Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації чи висновки. На, на комісію запрошені доповідачі, які беруть участь в обговоренні сьогоднішніх питань, чи будуть якісь заперечення до порядку денного? Немає. Прошу підтримати порядок денний. Хто за, хто проти. Рекомендацію прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про звернення облдержадміністрації щодо погодження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з обласного природоохоронного фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Слово для доповіді надається Володимиру Васильовичу Захарчуку.
А, ви дивилися перелік? Так, він опублікований. В принципі, там ми додали тільки реконструкцію очисних споруд продуктивністю шістсот метрів кубічних доба по вулиці Вишнева, тринадцять А, С М Т Клесів Сарненської району Рівненської області. Вище зазначений об'єкт попав в проєкт «Інтеррег», який фінансується частково із коштів Євросоюзу. Наша частка співфінансування, скільки ми там, один і чотири поставили зараз, да? І один і чотири. Територіальна громада дала три мільйони гривень, тому додали це для того, щоб підтримати її, і очисні споруди були збудовані. З урахуванням всіх ще в резерві маємо один мільйон гривень для подальшої реалізації наступних проєктів. Є в когось запитання?
Ну і ще прогнозуємо, може, деякі перевиконання буде за дев'ять місяців побачимо.
Да, ну, тобто, як, як будуть кошти, будемо тоді дивитися, але маємо мільйон в резерві на той проєкт, який був на минулій комісії рекомендований, що можливо буде реалізація.
А хочу зазначити, що бюджетна комісія перезатвердила, погодилась з пропозицією адміністрації.
Чудово. Голосуємо. Прошу підтримати. Хто за даний перелік? Хто за, хто проти, хто утримався. Отож, рекомендацію прийнято. Пропоную прийняти її. А, перепрошую, рекомендацію прийнято, інформацію взяли до відома і погоджуємо перелік. Дякуємо всім за роботу.